This my number. Oh, this mama, papa.
Погано? Думаєш, що можеш краще? Тоді давайте виправляти. Пройдемо займенники!
Зараз виступить народний артист України Наташа Суперстар!
I, you, we, they, my, you, we, they, he, she, it, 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 it. І так, з цієї пісеньки ми з вами дізналися, що я – це буде I, ти – це буде you, ми – це буде we, вони – це буде they, він – he, вона – she, воно – it. Сподобалась перша пісенька? Ось вам ще одна про сім'ю. I love my mom, and I love my dad. I love my dog, oh, oh, and I love my cat. I love my sister, and I love my brother. He loves his cousins, he loves his sister. I love my granny, and I love my grandpa, and another granny, and another grandpa. I love my uncle, and I love my aunt. I love myself, and this is the end. Mother, father, sister, brother, granny, grandpa love each other. Mother, father, sister, brother, uncle and aunt. This is the end.
<laughs> Dog, dog, dog. Тож, з цієї чудової авторської пісеньки ми з вами дізналися, як розповісти про нашу сім'ю. Давайте ще раз переглянемо, як це зробити. І так, this is my mother. Це моя мама. This is my father. Це мій батько. Також можна сказати mom просто або dad. А разом вони my parents, мої батьки. Також у нас є this is my brother, це мій брат. This is my sister, це моя сестра. Ще у нас може бути дядько, це uncle, і може бути aunt, як мураха, тітка. Також у нас ще можуть бути grandmother, або коротко grandma, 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 або grandfather, grandpa, це дідусь. А разом вони grandparents. They are my grandparents.
Наталко, а навіщо ти кажеш "is" та "are"? Ти що, тігріця?
Ну, звісно, так. Але насправді, любі друзі, це наша з вами перша граматика, яку ми зараз з вами і пройдемо.
Не очікували? Ну, ви і так вже 5 хвилин вчитесь, і треба трошки відпочити і рекламку зацінити.
А ти знаєш, я був в Англії 5 років.
Вау! І ти знаєш англійську?
Так.
Скажеш щось?
Hi.
Якщо ти хочеш так само розмовляти англійською, залітай на безкоштовний пробний урок myschool. А якщо серйозно, myschool.
Ми просто хочемо, щоб ви кайфували.
Наші студенти то наші друзі. Хай! Але інколи вони кажуть, що наші уроки як сеанс у психолога.
Ми просто хочемо стати your friend.
І щоб ви з кайфом вивчили англійську. Посилання внизу, перший урок безкоштовний. Let's go!
Вона називається to be. Бути або не бути. Перекладається to be як бути. Ну, ви вже зрозуміли, так? <laughs> От, і значиться, що вам треба зрозуміти і запам'ятати? Є два основних ґрунтовних правил в англійській мові. Перше, що іменник, якщо хто не знає, це хто що. Наприклад, я.
І поруч з іменником завжди повинно йти дієслово. Це що робити, що зробити. Наприклад, я люблю Андрія. I love Andrew. Він зараз потискає свою груди. Не знаю навіщо. От, це перше правило, що іменник і дієслово завжди повинні йти разом. Друге, це що в англійській мові завжди, завжди, завжди повинно бути в реченні дієслово. Розглянемо такі речення. Наприклад, я люблю каву. I like coffee. I like coffee. I – це я. Все добре. Далі like – дієслово, все добре. Тобто перше правило – плюсик. А от, наприклад, є таке речення «Я Наташа». Де тут дієслово? Його немає. Або «Мені 25» теж немає. Або «Він хлопчик» теж немає. І тому нам на допомогу приходить наше дієслово таке супермен to be. Тобто, як це працює? Повертаємось до другого правила, що у нас в англійській мові завжди повинно бути дієслово. Run, play, walk, write, sleep і так далі. Коли цих дієслів немає, ми повинні вставляти допоміжне дієслово to be. Воно нам допомагає, як супермени нам допомагають. Тобто, на прикладі я Наташа. I am Наташа. Або мені 25. I am 25 years old. Або він хлопчик. He is a boy. Is, am, are, що це все таке? Це як змінюється дієслово to be. Давайте переглянемо. На цій табличці ви можете побачити, що to be, воно змінюється. Це не просто, що ми кажемо I be Наташа, або мені 23, ой, мені 25, або мені 25 років. Ми не кажемо I be 25 years old. Ми так не кажемо, тому що to be воно змінюється. Давайте переглянемо, як же воно змінюється. Для I, що я, воно змінюється як am. I am Наташа. І буде воно перекладатися як я є Наташа, щоб вам простіше було зрозуміти <clears throat> і запам'ятати. Спочатку будете отак для себе перекладати «Я є Наташа» або «Мені є 25 років». I am 25 years old. Для he, she, it воно змінюється як is. Наприклад, там Андрюша стоїть, посміхається, все ще чіпає свою грудину і каже, що She's beautiful. Вона каже так. Вона гарна, тобто буде перекладатися як вона є гарна. Для you with they дієслово to be змінюється як are. Наприклад, ми з Андрюшею не зустрічаємось, ми є друзями. Тому я скажу we are friends. Ми друзі. Ми є друзями. А тепер нам треба зробити заперечні речення. Наприклад, я не дівчинка. <laughs> Все, що нам треба зробити, це просто додати частинку not. I am not a girl. І так само працює з усіма іншими. He is not a boy. We are not friends. І що нам зробити, якщо ми хочемо зробити запитання? Все дуже просто. От, наприклад, у нас речення I am a girl. Ми просто два перших слова міняємо місцями. І буде Am I a girl? Далі He is a boy. Ми просто перші два слова змінюємо місцями. І буде Is he a boy? І далі We are friends. І ми хочемо запитати, чи ми друзі. І просто перші два слова міняємо місцями, і виходить Are we friends? Давайте ще раз. To be – це допоміжне дієслово, яке ми вживаємо, коли у нас в реченні немає головного дієслова. Тобто, або ми вживаємо дієслово, да, яке в нас головне там play, run, I play tennis, I run, I run, I run, <laughs> I run every day, I love football, I love my cats і так далі. Тут у нас все добре, у нас є наше дієслово. А якщо ви чуєте, що немає дієслова головного, то треба вставляти to be. Are.
This is my mother. This is my father, and they are my cousins. I love my brother and my sister.
Thanks.
No, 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 no. This I, this you.